Розпочався другий день виставки «Зернові технології двадцять двадцять чотири», і ми продовжуємо знайомити наших глядачів з компаніями, які представляють тут свою техніку. Одна з таких компаній – наш український виробник, компанія DLight.
Доброго дня, мене звуть Олександр, я менеджер компанії DLight по корпоративним клієнтам. Зараз ми знаходимося на виставці «Зернові технології» в Києві. Наша компанія займається виробництвом спецтехніки для сільського господарства, комунальної сфери і логістичних перевезень. Ми виробляємо техніку як для тракторів, так і для автомобілів. Компанія працює з дві тисячі третього року, спеціалізація у нас кожен рік розширюється. На сьогоднішній день ми виробляємо основні продукти, які представлені у нас на стенді. Будь ласка, по кожному продукту готовий розказати більш детально. Хочу вам представити флагман нашої техніки для тракторів. Це погрузочно-розгрузочний комплекс D L AgroMaster. Використовується він як в сільськогосподарській, так і в комунальній сфері дуже активно. Він виконує дві функції – перевезення і завантаження. Це чудова альтернатива автомобілю з маніпулятором. Працює з будь-яким трактором до четвертого тягового класу, як безпосередньо від гідравліки трактора, так і зі своєю автономною гідравлікою через привід, через лом. Основні переваги даного комплексу – це дванадцять кубів перевезення, вантажопідйомність його складає дев'ять тонн, вивантаження на три сторони, верхній ряд бортів з'ємний, борта відкриваються універсально, як зверху вниз, так і знизу вгору. Комплектація осі ФАТ Італія, сам маніпулятор виліт вісім і три метра по висоті, по горизонталі п'ять і шість метрів. Вантажопідємність на кінці стріли складає одну тонну. Це дає вам можливість, якщо ми працюємо з бікбегами, завантажувати будь-який бікбег в будь-яку сіялку. Зазвичай бікбеги йдуть до тони триста, тому маніпулятор справляється з цією задачею на відмінно. Кут повороту даного маніпулятора триста сімдесят градусів. Є додаткова європейська опція, скажімо так, Пульт управління дистанційний. Тобі ж оператор може керувати як стаціонарно на посту управління, так і знаходитись поруч і працювати з пультом. Зверніть увагу по комплектації. Ось на даний агрегат ми встановлюємо ФАТ, це Італія, в резервному випадку А Д Р. Шина може комплектуватися в трьох варіантів. чотирьохсота шина безкамерна – це більш шосейний варіант, більше він для комунальних підприємств підходить. Є також комплектація шини тип К Ф дев'яносто сім і п'ятисота шина. На даному о, зразку представлена п'ятисота шина, вона безкамерна, вездеходна, марка Б К Т. Стосовно фарбування, всі елементи кузова і рами проходять дробострумну обробку в камері. Після того йде двошарове фарбування і запікання в спеціальній камері. Тому наша техніка буде мати добрий зовнішній вигляд і прослужить вам довгі роки. Д Л Агромастер. На даному стенді представлений пожежний модуль, модель Д Л П М п'ять. Він працює як зі звичайною водою, так і є спеціальний резервуар для піни. На сьогоднішній день це дуже актуальне обладнання. В основному воно використовується для оперативного реагування під час локалізації пожеж. Може бути цікавим для сфери лісного господарства, сільського господарства та комунальних служб. Агрегатується він як окрема, як модульна конструкція, так може бути встановлений на причіпне шасі. Додатково його можна розмістити в кузові пікапа, наприклад, Л двісті. От ще два агрегати, які виробляє наше підприємство. Це корчувачі. Вони представлені в двох моделях. Перша модель – це Д Л щипці, друга модель – це алігатор три в одному. Дані корчувачі агрегатуються як з телескопічними навантажувачами, так і з тракторами, як на трьохточкову навіску, так і на фронтальну навіску кун. Стосовно технічних характеристик даного обладнання, корчувач щипці дає можливість корчувати дерева до двадцяти п'яти сантиметрів. Ефективно він працює на трьохточковій, саме ефективніше він працює на трьохточковій навісці трактора. Під'єднується до штатної гідравліки трактора або напряму гайковим з'єднанням, або за допомогою двох швидкоз'ємних роз'єднань. Ключова відмінність між корчувачем щипці та корчувачем алігатор три в одному. Те, що корчувач щипці виконує одну функцію корчування, викорчовувач три в одному алігатор додатково ще виконує функцію зрізання дерев за рахунок плоскої форми ножиць і зубців. І також він може працювати для руйнації кореневої системи під землею за рахунок спеціальних зуб, зубців, які виготовляються зі сталі Hardox і дають вам можливість при необхідності викорчовування великих потужних дерев з розгалудженою кореневою системою. Даний корчувач найбільш ефективно себе проявив з телескопічними навантажувачами, де є і запас потужності у техніки, і він дуже прекрасно поєднується з функціональністю даного корчувача три в одному алігатор. На даній виставці ми побачили високу зацікавленість нашою технікою як у аграріїв, так і у гостей, які представляють комунальні служби. Хочу додати, що крім виробництва техніки, ми даємо, надаємо ще якісний сервіс. У нас є сервісна бригада, ми працюємо як стаціонарно, так і в виїзному режимі по всій Україні. Додатково є склад основних запчастин, які потрібні для швидкого ремонтування техніки при гарантійному випадку або при технічному обслуговуванні. Ми, як вітчизняний виробник, надаємо мінімальні ціни, незважаючи на те, що якість у нас європейська. Додатково хочу відмітити, що вся техніка, яку, майже вся техніка, яку виробляє компанія DLight, є в програмі компенсації для сільхозтоваровиробників двадцять п'ять відсотків. Дані чотири всі виставкові зразки знаходяться в програмі компенсації. Це для клієнта додатковий бонус. Тому, якщо вам потрібна надійна техніка, яка вантажить і перевозить, ми до ваших послуг. Компанія DLight, місто Кременчук, завжди відкриті до співпраці. Дякую.